Міністерство фінансів оприлюднило для громадського обговорення проект наказу про внесення змін до кількох нормативних актів з бухгалтерського обліку. Мета документа – узгодити правила бухобліку та звітності з нормами законодавства, зокрема щодо відображення втрат і збитків, завданих збройною агресією Росії, а також операцій, пов'язаних з орендою, основними засобами та нематеріальними активами. У плані рахунків підприємствам дозволять вводити нові рахунки третього порядку для обліку активів, які пошкоджені, знищені або втрачені внаслідок війни. Також пропонується запровадити новий позабалансовий рахунок нуль сімдесят три – невідшкодовані втрати від шкоди та збитків, завданих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. На цьому рахунку обліковуватимуться оцінені збитки, які підприємство планує відшкодувати. Після прийняття рішення про компенсацію їх сума зменшується, а в обліку відображається дебіторська заборгованість і дохід. Крім того, у бухгалтерському стандарті сім оновлюють пункт тридцять сім крапка шість. Він уточнює, як формувати первісну або переоцінену вартість основних засобів, якщо переглянуто строк корисного використання чи ліквідаційну вартість. Документ наразі перебуває на етапі обговорення, тож бухгалтерам варто стежити за його подальшим ухваленням.